Так, будемо починати і відразу завершувати. Так, 31 травня, 11:27. Присутні наступні депутати: Мандзяк Наталя, Москаленко Ігор, Самойленко Оксана, Хмара Віта, Хоміч Наталя, Неруш Микола. Всього 6 депутатів. Відповідно, кворуму у нас немає і продовжувати роботу 29-ї сесії права у нас немає такого. Відповідно, я знову-таки вчергове оголошую про перерву в роботі 29-ї сесії до 7 червня. Да, до 7 червня в Іванковичах на 11 годину. Всім дякую.
Чекайте, давайте щось будемо робити, давайте щось будемо казати. Бо тому що так уже далі не можна. Добрий день, шановні присутні, дорога моя громада, односельчани. Ви знаєте, це вже переходить всякі межі. Скільки можна, скільки можна отак тероризувати людей? У кожного сьогодні з нас є городи, є проблеми, є турботи. Кожен кидає свої роботи і приходить сюди, щоб приймати стратегічно важливі рішення для нашої всієї громади ОТГ. Правильно я кажу чи неправильно? Ви знаєте, у кожного, напевно, робота була за плечима, хто на пенсії. Є люди, які на сьогоднішній день працюють, але щоб отак відноситися до обов'язків депутатів, це ганьба, це противно, це огидно. Як можна не приходити і не виконувати свої функціональні обов'язки депутатів, не підтримувати громаду, не приймати стратегічно важливі рішення? Я не розумію просто цього. Ігор Олексійович, я не знаю, як там буде це все відбуватися далі, як ви будете далі працювати із нашими депутатами, як будуть рішення прийматися, але я от від імені наших іванковців, що присутні тут, що передали нам свої делегування, у нас в селі немає доріг, це правда, це факт. Ми сьогодні їхали маршруткою, дорога просто розбита, убита. Туди, на ту сторону до валу, доїхати практично не можна. Ви їздите, ви бачите, що відбувається. Укриття у школі немає. Діти йдуть в школу, через годину дзвонять, дітей забирайте, тому що укриття немає, треба щось робити, треба, щоб якось було навчання. Що ми будемо робити далі? У нас є нагальні питання, які потрібно вирішувати. Як ми будемо працювати? Що це за відношення до роботи, що це відношення до людей, до громади і взагалі, що це таке? В країні війна.
Щоб це було всім наплювати, я не розумію такого. Я думаю, що хто присутній тут у залі сьогодні, люди підтримують вас, але я вважаю так, якщо вони дійсно не хочуть, щоб ви були головою ОТГ, то прийдіть сюди і скажіть при людях, відкрито висловіть свою думку. А не ви за кущами там десь збираєтесь, десь думаєте, щось приймаєте рішення, обираєте свою голову, тоді скасовують ці рішення, а ви все рівно своє далі тягнете. Що це таке відбувається? Де та відкритість, де та прозорість? Бояться громади, бо вони знають, що люди щось будуть казати. І люди незадоволені, тому що роботи не видно роботи. На кладбищі дерево впало після грози, лежить дерево там на пам'ятнику на градці, теж діла немає. Немає. Прийшла на кладбище, пройшов дощ, отако по косточки там у піску, у багнюці, там глина і все. Ну чого у людей в інших селах є порядки, чого в нас цього немає? Ми що, такі Богом забуті, чи ми нікому не нужні, чи ми якісь недолугі люди добрі? Я не знаю. Я вас дуже прошу, давайте щось будемо робити, давайте не будемо мовчати, нема чого мовчати. Дякую.
Шановна громадо і шановні депутати, які прийшли сьогодні на цю сесію. Я виступаю перший раз на цій сесії, але вже повинно ставити крапку над «і». Шановні, скільки, скажіть, будь ласка, скільки ми можемо запрошувати наших депутатів? Людей сьогодні немає, я вам скажу. Я проживаю, хто мене не знає, Іванковичах, дуже спілкуюся з людьми. Я була неодноразово енна кількість депутатом в селі і спілкуюся по сьогоднішній день з людьми. Задаю питання, чому не йдете? Чому не йдуть, а нам соромно. Вам, Любов Петрівна, ви за кого голосували? За Москаленка, то вам не соромно, ви йдете. А нам соромно, що ми віддали свої голоси за депутатів, які приїжджали попід хати, тикали календарики, телефонували і просили, голосуйте за нас. А тепер страдають хто? Причому тут, до чого тут Москаленко? Вони вибрали його секретарем, він виконує обов'язки. Людина, як депутата, наша родина, і я знаю, хто підтримував, ми впевнені в ньому, і нам не позорище, що ми вибрали такого депутата. От. Але особисті відносини виясняйте собі між собою. Чому повинні страдати наші діти? Де бомбосховище? Ви подивіться, що цю ніч робилося. А? В Голосіївському районі ракети. Завтра, хай Бог милує, де можуть бути, ми не знаємо. Дітей, в мене самої внук ходить до школи. Чому повинні ми всі бути як на пороховій бочці? Добре, що я пенсіонерка, що в мене чоловік пенсіонер, а батьки, які працюють, в мене діти працюють в Києві, щоб не жили з нами тут, га? Куди дитину діти?
А які нервові стреси дітям? І оце ми заради тих людей, які поховалися, вони бояться, їм соромно. І ради них ми повинні, оце підписуємо бумагу, ми просимо. Кого просити? Чого просити? Є закон. Піднімайте ви, Ігор Олексійович, ви юрист, у вас є помічники. Піднімайте, щоб все було юридично. Недовіра депутатам повинна бути. І не просити, отам повинно бути сказано, де я читала сьогодні. Ми вимагаємо, громада людей, підписи ми поставили, ми вимагаємо. Якщо вони не являються, я не вірю, що нема такого закону, просто я ще проконсультуюся теж, що їх не можна, вони ж депутати, що їх чи кримінально, чи якось, ну я не знаю, якими законами можна заставити прийти на сесію. Це ж насмішка над нами, да? Я не скриваю, сесія відбулася, а чого ви? 8 машин. 27 числа була сесія, то, мабуть, сесія була, розумієте? Бо я ж бачу, чиї машини стоять, все. Я в селі живу, і мені нема чого боятися. Я ніколи, люди, у нас мало тут сільських, але люди, які знають, я знаю, знають, що я скажу завжди правду і скажу в очі. І мені нема чого боятися. То це їхня справа, але отак відноситися по відношенню до простих людей. І я ще раз кажу, не думайте, що це неповага до цих депутатів, що прийшли, що це неповага до Ігоря Олексійовича, що це неповага до це. Людям соромно. Позавчора, коли ви надрукували, що в Фейсбуці буде сесія, сама проїхала машиною до людей, які знають, які спілкуються, і дуже багато вулицями до кого під'їжджаю, всі відкривають хвіртку і говорю, соромно йти, нам соромно йти. І тепер, Світлана Павлівна, я її підтримую всьому, що сказано, але от в мене ще таке питання є по поводу цього кладовища. Чому нема рахунку у нас в громаді, що поховання, хай люди вносять гроші через касу? Чому нема такого, га? А чого має наш шановний директор Ворошилов Валерій Григорович їздити під хати, і якщо людина не встигла заплатити, а похоронила, то бійка за фата, що це? Де встановлено, що яка сума і все. Є такий закон, Ігор Олексійович?
Безкоштовне по закону.
По закону, і я знаю, Юлічка, і я знаю, що воно то, бачите, їхати.
І посади немає такої директор кладовища. То, знаєте, отак от людина сама себе нагородила.
А, да, навіть і посади такої немає. А, так і бачите, я думала, що посада така є, от що. То давайте, коли ми збираємося, от такі навіть, бачите, людям доводити до відома. Я і то я не знала, що є посада. Так тепер дуже рада я тій жінці, тому що я була на кладовищі, прибирала, і я, жінка нашого села, вона, мабуть, знає, що нема посади, а я не могла втручитися, тому що я не втручаюсь, коли я не знаю, чи це так. То вона вигнала Володимира Григоровича і кричала, що посад який директор.
Серед мертвих людей, де директор? Покажи мені, де цей директор? І от бачите, це правда. І давайте, щоб не було цього всього, кошти люди платять. Я не знаю по інших селах, я говорю за Іванковичі. Кошти платять дуже дорогі за поховання. На тому цвинтарі повинен бути такий порядок. Я сама з Черкаської області. Ми з чоловіком поїхали на поминальні дні, ми їдемо прибирати. Та люди добрі, якщо ці раніше ці цвинтари в нас були в бузках, в деревах, зараз заходиш як на площадки. Тому я кажу, хто це все робить? Люди не можуть зробити. Все, де нема до кого ходити, є комунальна служба, ОТГ, відколи стало ОТГ, оце в нас, каже, в таких громадах такі порядки. Ми об'їздили 4 села, це 4 села. Я перепрошую, що я займаю вас цей час, але нас тут кучка, но це питання сильно болюче, давайте будемо вирішувати його. Чи на сесії приймати рішення ставити, чи на сільвиконкомі, розумієте, щоб з кладовищами. І люди повинні знати, дайте клич, в групу напишіть села, що ніхто не має права платити директору нашому кошти за поховання. Ніхто не має права цього робити.
Оце хабар, це хабар.
Це хабар, да, і це кримінал. І я не боюсь цього сказати.
Але на кладбищі порядок повинен бути.
Ні, то це я, а я за що говорю? Це ясно. І це, якщо він і не директор, то що до нього тоді звертатися? Значить, повинні до комунального господарства звертатися. На це є служба, так же чи ні, га? І прибирати. А що до його звертатися? Чого до його звертатися?
Не між рядами ніколи не було це.
Самі йому піднімаємо імідж, бо він директор, бо він так сказав, що він директор. В общем, в мене все. Я вам дуже вдячна і я вас дуже, дуже всіх прошу, підтримуємо. І давайте, Ігор Олексійович, це я звертаюся до вас, як до виконуючого обов'язки голови ОТГ. От, будь ласка, давайте все зробимо по закону, щоб це було або недовіра депутатам. Що ми на даний момент можемо зробити? Я не знаю цього, я не юрист. Але ми повинні прийняти міри. Ми повинні показати, що ми діємо, а не просто отак прийшли і розійшлися, прийшли і розійшлися, а вони посміхаються. Вони ось за годину приїдуть біля свого будинку культури, стануть і знову привезуть якусь свою сесію або печатку якусь привезуть.
Проведуть свою сесію.
А що вони кажуть? Подумай, я кажу, печатку змінити. А що? Напишемо, що загубили, і печатка є. Розумієте? Все, це все правда. Так що дякую вам, перепрошую, але це вже крик душі.
Вам дякую, Феодосіївна. Ні, дуже правильно сказали, що зараз.
Да, треба, у мене теж нарада на 13 годину.
Дякую, що ви прийшли. Прийміть нашу повагу і нашу вдячність від громади велику. Дивіться, є відповідь на питання Світлани, котра виступала тут, про де гроші. А гроші є, вони є, їх достатньо, їх багато. Їх достатньо на дороги, їх достатньо на дитячі майданчики, їх достатньо, щоб будувати Дитячий садочок і укриття в школах. Все діло в тому, як вони використовуються. Чи вони на благо, чи вони на розвиток, чи вони на громаду, чи вони на дороги, на те, що я все перерахувала, чи вони в кармани комусь. От є інвестори, є люди, котрі хочуть тут побудувати щось прекрасне і кажуть, ми хочемо покращити вашу громаду, ми хочемо стадіон побудувати вам, школу побудувати, нове котеджне містечко побудувати. Будь ласка, приходьте, будуйте. І вони, щоб вирішити свої питання, вони йдуть не до громади, і вони не вирішують відкрито свої прозорі питання, вони йдуть, як вони звикли, до рішал, від котрих залежить те, що прийняти рішення на їхню користь і використати ту землю. Чи перевести її туди під забудову, чи можна, чи не можна. І це все купується. Купується совість, купується дозвіл на використання земель природоохоронної зони, де є червонокнижні рослини ростуть. От я спілкувалася з однією людиною, котра у нас працює в сільраді. Не буду озвучувати хто, бо це не дуже етично, напевне. Приходжу і кажу, дивіться, у нас щось будується зараз під час війни. Ми не знаємо що. Поможіть, скажіть що, бо ця людина повинна знати. Без поняття, каже ця людина, ми не знаємо, звертайтеся в ДІАМ. Я кажу, окей. А чому ви не знаєте? А то, що ми не знаємо, є зараз сертифіковані нотаріуси, котрі їм там все, що завгодно зроблять, внесуть в кадастр, і все. І це повз громаду. Ну, і де ваш вклад в розвиток? І так. І ми досі не знаємо, що там будується. Людей обманюють, людям брешуть, землі переводять. І ця людина мені також каже, слухайте, ну в нашій країні все ж так, ну чого ви переживаєте? Ось візьміть, вся Конча-Заспа так була забудована. Спочатку незаконно, а потім вони все одно отримають дозвіл. Ну да, зараз незаконно. А як ви їх зупините? Я кажу, а що ви пропонуєте? А вона каже, ідіть, миріться з ними, знайомтеся з ними, домовляйтеся з ними. Хто? Я? Ну, я людина, громадянка, котра живу в цьому селі і котра, ну, все це на собі відчуває. Ну, якість життя в селі погіршується. Чому це все сталося? Чому ми дійшли до цієї кризи? Тому що люди втомилися, тому що люди виходять і кажуть, а чому ось так на кладовище? Ми не знали навіть, що є така, немає такої там должності. А потім ми прийшли посеред війни на громадські слухання, кажемо, а чому ви тут вирішили будувати п'ятиповерхівки? Хто вам сказав, що це взагалі можливо? Покажіть ваші документи, покажіть вашу там технічну документацію. Да, показали. Ну, там же ж просто, вибачте, людям, не спеціалістам видно, що це не просто на коліні написана непрофесійна фігня, це генплан і його навіть технічна частина, а це просто, ну, якийсь сором і дитячий сад, і ніхто не робить екологічну експертизу. Тепер ми маємо проблеми в Хотові, де побудували високоповерхівки і де немає каналізації. І де оці всі поля орошення, так звані, чи поля фільтрації, вони затоплені, і ми маємо екологічну катастрофу. І така сама екологічна катастрофа очікує нас надалі, очікувала би в лісниках і в інших селах, аби їм вдалося домовитися кулуарно депутатам, тим, від кого залежать ці рішення, і інвесторам, котрі зацікавлені. Тобто вони заробляють гроші, вони гроші, котрі на розвиток дають в карман тим, від кого залежить прийняття цих рішень. І все, і ми так далі рухаємося. Каналізації немає, є пагорби, є екологічна катастрофа. Дякую всім за увагу. І так це сталося, тому що портфель порвався, тому що їх наглість перейшла всяку межу. Тому що під час війни ми побачили, що вони роблять. І під шумок, і під прикриттям війни вони, користуючись тим, що людей немає, люди роз'їхались, вони роблять громадські слухання, і там, де за генеральним планом повинно бути 19 будинків, вони малюють 80, і все, і нічого ти не зробиш. А потім, як та людина каже, все одно побудують, прийдете, і їм все одно там заднім числом поставлять, дадуть дозвіл, а ви йдіть, домовляйтеся. А далі живіть в заторах, живіть в коли каналізація вам на голову буде литися і так далі. Нікого нічого не турбує серед тих людей, на жаль, від кого залежить прийняття рішень. Їх турбують тільки гроші. Тому ж громада, якщо не візьме все в свої руки, ну, далі буде то, що буде. Ну, але так не буде вже, як раніше. Дякую.
Ігор Олексійович, а скажіть, будь ласка, в мене ще таке питання особисто до вас. От мене це сижу і думаю, не можу заспокоїтися. Кажуть, такої посади немає. Да? Чому все село звертається, якщо людина померла, для, ну, щоб поховати людину, до Ворошилова? Ви, як виконуючий обов'язки, ви можете, ну, от голови ОТГ і як секретар, як з ним, як з депутатом, провести роботу таку, попитати, чи хто таку місію йому надав і чому, давайте напишемо в групі села, що в зв'язку з, я за інші села не знаю, як там, в зв'язку з похованням людей, якщо касається яке питання, повинні звертатися у куди?
Це КП Ходосівське.
Комунальну службу ОТГ чи куди?
Ну, він і є співробітником КП Ходосівський.
Ну не до Ворошилова.
Я думаю, що ось Наталія Петрівна.
Я вибачаюся.
Я можу відповісти.
Да, вона може просто. А, або так, розкажіть, будь ласка, да.
Я Де він і що бере? Посада називається завідувач кладовища.
Просто вона краще знає. Завідувач кладовища. Тобто вона є.
Тобто невірна формулювання відповідно і реєстрам, які по трудоустройству, розумієте, було таке надана назва.
А, ну то він директор, так, все ясно. Угу.
Тому він рахується завідувачем. І якщо Центральне комунальне підприємство знаходиться в Ходосівці, а біда трапилась у вас в Іванковичі.
Ага, ну він тоді директор.
Нелогічно, наприклад, мене викликати в Іванковичі, визначати місце.
Я зрозуміла, він
Я розумію пакет документів прийняти на реєстрацію, це я розумію. Є стандарт, мені привезли, я зареєстрував. Але визначати місце, процедура, все інше нелогічно.
За гроші?
Ні.
Чекайте, КП Ходосівське не має відношення до того, що він бере гроші.
Ці послуги, да, ці послуги надаються у нас. У нас безкоштовно.
Безкоштовно.
Ну, треба звернення. Тому що він бере хабар.
Шановні, я тут такого.
Тому що всі мовчать. Я вам розкажу чому.
Да, треба звернення.
Тому що всі мовчать, і колись я, коли я підняла це питання, то він на сесії Ворошилов встав і розказав, яка я в нього неповажна. І мені довелося потім на Фейсбуці від нього відбиватися, що дійсно такі чутки ходять селом, що дійсно я знаю це да з чуток, але я вірю цим чуткам. Ну, тому що я вірю цим чуткам, тому що, я думаю, всі янківці, які є в цьому залі, вірять цим чуткам. Давайте будемо чесними. Хоча я, да, можливо, зараз якось поплюжила честь і гідність, але я вірю цим чуткам. Це моє особисте оціночне судження. Я би все-таки хотіла, да, сказати два слова. Я знаю, що Ігор Олексійович поспішає, так? На жаль, да, тому я закруглю якби те, що ми сказали. Я хочу, ну, вони зараз от ходять, оці ось люди, які були на цій сесії, депутати, і розказують, що вони праві. Але тут же справа не в правоті. Тут справа в тому, для чого вони депутати, чому вони депутати. Вони депутати тому, що вони обрані людьми, що люди віддали за них голоси. Вони депутати тому, що вони мають представляти от тих людей, які віддали за них свої голоси. І людям не має бути соромно, що вони віддали за них свої голоси. Тому що люди не винні, що вони їм повірили. Люди не винні в даному випадку, що їх обдурили, що до них ходили під хвіртку і розказували, що я ж до тебе й далі ходити буду. А тепер вони ходять десь поза кущі. Люди в цьому не винні. І якраз і вони можуть дивитися всім в очі абсолютно спокійно і чесно. Це отим от треба ховатися і ховати очі. І дійсно, ми їх не маємо просити, якось ну дуже вже для них багато честі просити. Вони делеговані нами в цю раду. Це ми їх туди послали, щоб вони отут от в цій залі представляли наші інтереси. І чомусь якісь депутати ходять ось на ці, от втрачають час тут, да? Дарма, і ми сюди ходимо, а вони не ходять. І от я чому тут не питання правоти, хто кращий, Гладуш чи Москаленко, хоча для кожного в голові є така градація. Тут же питання в іншому. Тут питання, хто чиї інтереси захищає. От для мене дуже показовий виконком. У нас два рази вже зірваний виконком після тої історії з перепохованням, яку, я думаю, всі чули, хто є в цьому залі. То у нас нова історія. У нас два рази був в п'ятницю оголошений і в понеділок оголошений, не стався виконком. Чому не стався? Ті самі старости не прийшли. Плюс наш Кручок. Ну, наш Кручок уже не староста, з нього вже сильно не візьмеш, але він член виконкому, він теж не прийшов.
Чому це погано? Тому що в цьому порядку денному, як у нас ходять гроші? У нас бюджет виділяє гроші, депутати виділили їх наприкінці року, спасибі їм. Наприклад, програма підтримки військовослужбовців громади. От зараз там на щось, на яку суму? Хто? Не пам'ятаєте? Ну, неважливо, майже на мільйон, скажімо так. Да? Це допомога одна сім'ї загиблого, я бачу, я пам'ятаю, кілька військовослужбовцям безпосередньо тим, які мобілізовані, сім'ям їхнім і так далі. Це для них критично важливі гроші, розумієте? Це для оцих ось старост іграшка, що можна погратися і піти гулять, да? А для оцих ось сімей, там тяжко хворі по програмі «Турбота», там діти з малозабезпечених сімей. Для них оці ось виплати – це їхня надія прожити наступний місяць, можливо, купити той бронік, каску, там, я не знаю, що потрібно їм на фронт. Для них це надія якимось чином, я не знаю, вижити, покращити своє життя, тим більше зараз під час війни, під час мобілізації. А оці три жевжика, я вже кажу їх три, того що кожен з них міг прийти. Кожен з цих трьох просто так подумав, ну а на що мені потім буде невдобно перед пацанами? От перед отими от загиблим, військовослужбовцями, дітьми, оцими от сім'ями, хворими, перед своїми виборцями їм не соромно. А перед пацанами їм буде соромно.
Як же, він пацан приїхав в сільську раду, ходить там, Будьонний.
Отож, в тому то й справа, що за свої вони граються за свої інтереси. На оті ось виплати військовим частинам, вони всі там, ми такі патріоти в вишиванках. Але у нас отака от пачка в цьому порядку денному оцієї ось сесії виплат на військові частини. І вони розуміють, що їх не буде, поки у них є надія, що якийсь нотаріус зареєструє Гладуша. Тобто вони граються просто за своє, вони обрані нами, використовують те, що ми їх обрали, за своє. Я розкажу
Вони чекають, що сюди москалі прийдуть. От що вони чекають.
теж, до речі, тому що
Знаєте, це вони чекають. Тоді вони всіх нас тут поздають.
це теж, я не можу сказати, що це перевірена інформація, але так, дійсно є інформація, що хто проти нас? Московська церква, промосковські тітушки, оті, що на антимайдані були, ну і так далі, і так далі. Ми всі знаємо, хто проти нас.
Пам'ятаю 400 рік живе приїхав.
Отой забудовник, який треба генплан, да? Ну я ж кажу, це чутки, я не можу їх підтвердити, ну але. Скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти. Так от за ті інтереси зараз не приходять вони, а за наші інтереси зараз приходимо ми. Тому ми не можемо якби зараз здатися, да, по-любому. Що можна зробити з депутатом, відповідаю на питання. Його можна тільки відкликати. Зараз вже в громаді зібрані голоси за відкликання 5 депутатів. Не в Іванковичах, Іванкович у нас, ви знаєте, такі треба ще. <laughs> Але дійсно дуже багато запитів на відкликання Ворошилова. Нам треба 10 людей ініціативної групи, які готові збирати підписи. Підписи треба буде зібрати протягом 10 днів. Всі документи я можу дівчат взяти вам дати, якщо хтось вільний. Тому Добре? Ну, тоді ми зараз поговоримо. От. І я думаю, що дійсно Валерію Григоровичу буде не зайвим знати думку своїх виборців, яким зараз за нього соромно. Тому що їм не має бути соромно ще раз. Вони не винні в тому, що вони йому повірили. Вони не винні в тому, що вони повірили в те, що він хоче їм хорошого. Тому що це говорить про те, що вони хороші люди. Але йому соромно має бути. І я думаю, нам дійсно треба, щоб кожен в селі підходив до свого депутата і ставив питання, чому в нашому садку там чи в школі немає укриття? Чому ти не прийшов і не проголосував? Чому ти заради своїх інтересів, щоб сидіти от на тих от хабарях, потоках, на якихось своїх доходах, ти нехтуєш цим ось тисячним, багатотисячним селом? Нам треба просто ставити їм питання. Дякую вам. Все, я
А під час війни це просто зрада.
Це просто зрада, да, це просто злочин.
Я вибачаю, шановна громада, у мене нарада, я поїхав. Алло.
Мама, йди, Світлана, спускайся вниз.